Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! 44-та окрема механізована бригада отримала на озброєння бронетранспортери та танки західного виробництва. Про це повідомляє військово-аналітичне видання. Сформована у 2023 році 44-та механізована бригада отримала на озброєння бронетранспортери «Росомак» і основні бойові танки «Леопард 1А5». Такий висновок можна зробити завдяки опублікованим фото. Окрім цього, підрозділам бригади також було передано невідому кількість словенських бронетранспортерів «Валук 6х6», озброєних відкритою туреллю для великокаліберного кулемету. Українські військові показали американські ракети «Гідра-70», інтегровані у гелікоптер Мі-24В армійської авіації Збройних сил України. Кадри з новим озброєнням було опубліковано в соціальних мережах. Ракети «Гідра» застосовуються українською авіацією для нанесення віддалених ударів за допомогою стрільби з літаків Су-25, а також ударних гелікоптерів Мі-24 та Мі-8. Українських артилеристів озброїли новими іспанськими снарядами калібру 155 мм від компанії Expal Systems. Нові снаряди виготовлені у 2023 році. Фотографії з цими снарядами почали публікувати українські волонтери. Ці снаряди поставляють Україні в рамках допомоги від уряду Іспанії. Снаряд може споряджатися хвостовою частиною або донним газогенератором. Це забезпечує дальність польоту снаряда до 40 кілометрів. Захист танків України посилили українським динамічним захистом «Ніж», який виготовили у 2022 році. Про це нещодавно розповів український танкіст. Цей комплекс уражає атакуючі боєприпаси, створюючи зустрічний кумулятивний струмінь. Він виникає під час підриву подовжених кумулятивних зарядів, покладених у блоки динамічного захисту. Комплекс «Ніж» можна використовувати у складі вбудованих або навісних систем динамічного захисту танків та бойових машин легкої категорії. Раніше комплекс «Ніж» встановлювали на танки Т-64БМ «Булат» та Т-84. Українська волонтерська ракета «Трембіта» продовжує активно розвиватися волонтерами. Про це українські інженери нещодавно повідомили французькому виданню. У ракеті буде використовуватися дорога електроніка, яка буде наводити ракету на ціль. Бойова частина може мати термобаричний заряд та комбінований заряд уламково-фугасної дії.
Планується, що ракета буде виконувати два завдання – уражати цілі та застосовуватися як приманка для ворожих засобів ППО. Двигун ракети не має жодної рухомої деталі, він простий у виготовленні. Морські піхотинці 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського використовують гранатомети «Форт-600», про це повідомила прес-служба бригади. Також на опублікованих фото можна побачити українську штурмову гвинтівку «Вулкан». Гранатомет «Форт-600» призначений для стрільби осколково-фугасними, фугасними, кумулятивними або іншими бойовими гранатами з метою ураження вогневих засобів на відстані до 400 метрів. Українська компанія розробила новий комплекс радіоелектронної боротьби для захисту бронетехніки від дронів «Камікадзе», про це повідомила прес-служба компанії. Відповідно до публічних характеристик, комплекс РЕБ забезпечує пригнічення каналів управління та супутникової навігації. Комплекс забезпечує утворення захисного поля радіусом 700 метрів на 360 градусів. Сам комплекс має доволі компактне виконання, при цьому у випадку встановлення на бронетехніку вся апаратура переноситься у заброньований корпус, а зверху залишаються лише компактні антени. В одному з інститутів України створили фільтр, який здатен перетворити заражену сальмонелою воду на питну завдяки унікальній керамічній мембрані. Очистити воду можна в будь-яких умовах. Така мембрана здатна затримати як небезпечні хімічні речовини, так і хвороботворні бактерії, що є збудниками тифу, дизентерії, сальмонельозу. В інституті зазначають, що матеріал на 100% український. Фільтр можна також встановити у пляшку і носити з собою щодня. Завдяки цьому мембрани доступні за ціною. Мембрана-фільтр середнього розміру коштує всього 122 гривні. В одній з областей України завершується будівництво нового елеватора, де встановлено обладнання українського виробництва. Загальна ємність елеватора буде складати 22 тисячі тонн, наразі монтується останній силос. Зерносховище повністю облаштовано обладнання виробництва української компанії. Заявляється продуктивність цієї моделі у 33 тонни на годину при сушінні кукурудзи зі зменшенням вологості з 25% до 14%. Проект USAID «Економічна підтримка України» закупив для потреб української компанії 50 сучасних вагонів-хоперів, кожен із яких може перевозити приблизно 70 тонн зерна. Вагони виготовили на українському заводі, перші 10 вагонів вже доставлені та завантажені зерном. У компанії також подякували Укрзалізниці за сприяння трансферу українського зерна до світових ринків. Реальне зростання валового внутрішнього продукту України у 2023 році може становити до 5%. Проте, з огляду на існуючі ризики, Міністерство економіки поки що консервативно зберігає прогноз зростання на рівні майже 3%, про це повідомили у Міністерстві економіки.
Як зазначили у Міністерстві економіки, у тих робочих розрахунках, які ми маємо, ми так само, як і більшість експертів, які давали вам прогнози, бачимо можливість цього року вийти на реальне зростання близько 5%. Упродовж липня в Україні було зареєстровано понад 5300 нових легкових авто, це на 45% більше, ніж у липні минулого року. Лідерство на ринку утримує японська марка Toyota – 883 авто, про це повідомляє "Укравтопром". Також до топ-3 потрапили Renault 564 штуки та Volkswagen 525 автівок. Загалом із початку року в Україні було зареєстровано 32 400 нових легкових авто, що на 51% більше, ніж за аналогічний період 2022 року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.